Джошуа врахував помилки свого першого бою та вирішив більше працювати першим номером та зайняв центр рингу, але йому все ще не вистачало агресії. Усік жалив джебом, Джошуа намагався пресингувати, але без ризиків. Джошуа зробив ставку на удари в корпус дальньої руки та збільшив процент точних ударів, обравши тактику не вимахуватись, а бити точно. В третьому раунді Джошуа додав до прямих в корпус ще аперкоти, вибиваючи кардіо з Усіка. Саня наносив більше ударів, але кожен удар Джошуа був справжнім панчем. Четвертий раунд Усік нав'язав більш відкритий бокс та почав працювати з серіями, провокуючи Джошуа на зарубу. Двійки та ліва почали частіше залітати. Джошуа намагався спіймати на аперкот, але Усік це читав. П'ятий раунд Джошуа намагався нав'язати силовий та брудний бокс, але просто не міг спіймати Усіка та замість цього бив у пах. В шостому раунді Усік підняв темп, працюючи у рваній манері, накидаючи та роблячи передишки між атаками. Джошуа продовжував шукати силовий панч, але пропускав багатосерійні комбінації. Сьомий раунд був спокійним, але у восьмому Ентоні почав бомбардувати корпус серіями, і це принесло свої плоди. Усік дійсно уповільнився та почав клінчувати. В дев'ятому раунді Усік просів, а Джошуа пішов вперед та відгружав цілі серії по українцю. Залітало абсолютно все. Усік був потрясений, але тримався та дожив до кінця раунду. Найважчий раунд в кар'єрі Усіка. Десятий раунд. Усік пішов в зарубу на характері та почав закидувати бокові з аперкотами з середньої дистанції, але Джошуа спіймав правим прямим. Саня все витримав та влаштував британцю перевірку його кардіо. Джошуа ледь дійшов до свого кутку. В одинадцятому Джошуа знову почав бити по корпусу, але на цей раз Усік ловив його контратаками по бороді та не давав панувати у рингу. Дванадцятий раунд. Важкі хуки в корпус від Джошуа і знову затяжні серії бокових від Усіка. Джошуа клінчував, але Усік миттєво виходив з клінчів та знову переміг рішенням суддів, хоча й більш близьким на цей раз.